В Україні планують мобілізовувати автівки. Якщо родина має більше одного авто, то друге можуть забрати на потреби ЗСУ. Ця норма прописана у законопроекті щодо посилення мобілізації, який повинен підписати 16 квітня президент України Володимир Зеленський. Команда інформатора вирішила запитати думку дніпрян з цього приводу.
Ну, я думаю, все, мабуть, залежить, якого достатку сім'я. І для чого в них два автомобілі. Якщо один автомобіль для роботи, а другий, що дітей в школу возять, в садочок, то, може, цих і не треба брати. А якщо це вже для розкоші, так тут будьте добрі, забирайте. Бо нашим хлопцям там дуже потрібно. У мене служать сини, я знаю, що таке потрібно їм дуже.
Що це <clears throat> не дуже справедливо. Якщо є родина, в якій там чоловік, жінка, діти, і в них є дві машини. Жінка їздить на роботу своєю машиною, чоловік своєю, в них не пересікаються. Навіщо вони мають віддавати свою машину? Хіба у держави немає інших джерел? Я думаю, є. Ну, бізнес, я думаю, має сам допомагати якось. Має виділити якісь частини свого парку і надати. А відбирати силоміць, на мою думку, це не є справедливо.
Наскільки я правильно зрозуміла, планують для мобілізації спецтехніку, а не легкові автомобілі. Тобто, якщо спецтехніку залучати до цього, то я думаю, що це правильно, тому що зараз максимально потрібно включитися в процес допомоги Збройним силам.
Я проти цього.
Чому?
Ну, це якось неправильно, люди ж заробляють на це.
Я за.
Чому, поясніть?
Чому? Да тому що такий час воєнний, що треба всім або всі віддаємо, або всі отак от в кафе сидимо і п'ємо пиво, горішками закусуємо. Чи воюємо, чи п'ємо пиво. Одне з двох.
Якщо це передбачено законодавством, то це вірно. <laughs> Якщо з точки зору того, що якщо чоловік має одне авто або дружина має друге авто, то забрати у дружини авто, ну, може, це і вірно. Дивлячись, яке це авто. Якщо це маленький міський автомобіль, то, мабуть, він не дуже доречний буде для ЗСУ. Якщо це пікапи, то да, то так.
Неправильно так делать. Думаю, что неправильно.
Нет мнения никакого.